Питання до знавців: що об'єднує Зевса, Тора, Ареса і Геракла з Нінуртою, месопотамським богом, про якого ми будемо сьогодні говорити? Так, він вважається громовержцем або в деяких версіях богом війни. Отже, збіг з Зевсом, Тором і Аресом знайшовся, а з Гераклом його об'єднує те, що, мабуть, давні греки дуже надихнулися подвигами Нінурти, коли писали про подвиги Геракла. Адже наш сьогоднішній герой був відомий набагато раніше. Тут варто нагадати, наскільки древня міфологія, про яку ми зараз говоримо, і автори хотіли її передати саме такою. Можливо, не всі відповіді на фундаментальні питання людства сподобаються сучасним глядачам. Та саме таким бачили світ древні люди, і такі знаходили пояснення. Нам залишається тільки робити висновки. Повернемося до Нінурти. І хоча його ім'я звучить не так грізно, як, наприклад, Тор, та цей бог був могутнім і важливим у месопотамській міфології. Тому ми вирішили присвятити йому окреме відео. Приємного перегляду! Вважалося, що Нінурта був сином Енліля, одного із трьох великих богів, а його матір'ю у шумерській поемі Лугаль-е вважається богиня Нінмах, яку Нінурта перейменує на Нінхурсах, але в інших джерелах його матір'ю є богиня Нінліль, що є жіночою версією Енліля. Як і більшість поважаючих свій рід богів, Нінурта мав дружину, але і тут не все так просто. Дружиною Нінурти зазвичай називають богиню Гулу, але у тих творах, де він називається Нінурсу, його дружиною є богиня Бау. Це можна пояснити утотожненням деяких богів, що стародавні люди полюбляли, адже божеств налічувалось чимало, на всіх не вистачало чарівних функцій, мабуть. Гула ж була богинею зцілення та медицини, і іноді її поперемінно називали дружиною бога Пабільса або ж другорядного бога рослинності Абу. У шумерській поемі Лугаль-е, яку ще називають «Подвиги Нінурти», перший подвиг Нінурти описують так. Демон, відомий як Асаг, викликає хвороби та отруює річки. Нінурта ж відчайдушно протистоїть Асагу, якого захищає армія кам'яних воїнів. Запеклою була ця битва, і нелегко було Нінурті, та все ж він перемагає Асага і його військо, після чого будує світ, використовуючи каміння з переможених ворогів. Мати Нінурти Нінма спускається з небес, щоб привітати сина з перемогою. Нінурта ж присвячує їй кам'яну гору і перейменовує свою матір на Нінхурсах, що означає «володарка гори». Коли нарешті Нінурта повернувся додому в Ніпур, його вшановують як героя. Цей міф поєднує в собі роль Нінурти як божества воїна з його роллю божества сільського господарства.
Цікаво, що назва поеми Лугаль-е означає «О царю» і походить від початкової фрази поеми в оригіналі шумерською мовою. Слово «лугаль» позначало титул військового чи правителя, як у цьому випадку. Подвиги Нінурти – це вже сучасна назва, присвоєна твору науковцями. Зрештою, поема була перекладена аккадською мовою після того, як шумерську мову стали вважати надто складною для розуміння. Супутнім твором до Лугаль-е є Ангімдімма або Повернення Нінурти додому. І хоча у цих творах можуть відрізнятися імена богів, та їхні ролі залишаються незмінними. Ангімдімма здебільшого хвалебний твір, що описує велич Нінурти. Нінурта – найбільш згадуване божество у месопотамській міфології після богині Інанни. Добре, бо ми вже щось від подвигів відволіклися. Другий подвиг. У давньовавилонському, середньовавилонському та пізньовавилонському міфі про Анзу та скрижалі доль Анзу – це величезний жахливий птах, Енліль призначає Анзу охоронцем свого святилища, але той зраджує Енліля і викрадає скрижаль доль – священну глиняну табличку, яка давала Енлілю владу. Внаслідок цього річки пересихають і боги позбавляються своєї сили. Та безсмертні ніколи так просто не здаються і посилають Адада, Гіру та Шара перемогти Анзу. Але всі вони зазнають поразки. Тоді бог Еа пропонує, щоб боги послали Нінурту, сина Енліля. Як ви вже, думаю, зрозуміли, Нінурта не відмовляється від пригод, стріляє в Анзу своїми, нічого вам не нагадує, дуже влучними стрілами та не враховує, що скрижаль доль має силу повертати час назад. І Анзу використовує цю силу, щоб стріли Нінурти розпадалися в повітрі до своїх початкових компонентів, з яких вони були зроблені. Собі на допомогу Нінурта закликає південний вітер, який відриває крила Анзу. Бог Даган оголошує перемогу Нінурти на зборах богів, і в нагороду йому надається місце в раді богів. Дізнавшись про перемогу сина, Енліль посилає до нього бога-вісника Бірду з проханням повернути скрижаль доль. І що ж ви думали? Нінурта спочатку відмовився, бажаючи використовувати її силу для себе. Проте врешті все-таки повертає скрижалі доль батькові. Не без суму, звісно. Третій подвиг описаний у міфі про Нінурту і черепаху, який є фрагментом набагато довшого літературного твору. У ньому після перемоги над Анзу Нінурта запрошує Енкі в Еріду. Енкі читає його думки і створює гігантську черепаху, яку відпускає за Нінуртою, і вона кусає героя за щиколотку. Під час їхньої боротьби черепаха копає кігтями яму, в яку вони обоє падають. Енкі ж зловтішається з поразки Нінурти. Кінець історії відсутній. Остання розбірлива частина розповіді – це плач матері Нінурти Нінми, яка, схоже, розглядає можливість знайти заміну своєму синові.
На думку деяких дослідників міфології, в цій розповіді Енкі явно виступає в ролі героя, а його успішний зрив змови Нінурти з метою захоплення влади для себе є демонстрацією найвищої мудрості та хитрості Енкі. Десь, скажімо, Нінурту шляхи попутали. Ми розповіли про головні та самі цікаві подвиги Нінурти, сина Енліля. Та він ще багато здійснив подвигів, які називають битвами з химерними другорядними божествами. Він подолав шестиголового дикого барана, короля пальмового дерева, семиголового змія та русалку Куліанну або жінку-рибу. Деякі з цих ворогів були неживими предметами, такими як човен Магілум, який забирає душі померлих в підземний світ, і міцна мідь, що представляє метал, який вважається дорогоцінним. Ось такий був Нінурта, дуже благородне божество та не без пристрасті до влади. Таким його бачили стародавні месопотамці. Ось ми і наближаємося до завершення месопотамської міфології. Залишилося ще тільки одне відео про царя Етана. Ох, і знайомою більшості з вас виявиться ця історія. Дякуємо, що були з нами. На сьогодні це все. Та ми ще обов'язково зустрінемося у наступному відео.